В кінці минулого року депутати Тернопільської міської ради звернулися до командування Військово-морських сил України та міністра оборони із проханням розглянути можливість присвоєння одному із українських кораблів назви «Тернопіль п'ятнадцять сорок». У міськраді запевняють, отримали позитивну відповідь.
Ініціатива була назвати наступний корабель «Тернопіль п'ятнадцять сорок» в честь дня народження нашого міста. Воно було підтримано, пішло на флот, і найближчий корабель, який зійде з стапелю Ленінської кузні, буде названий нашим містом. Ми все-таки є сама патріотична область, на мою думку. І мати корабель з написом «Тернопіль» не кожна область собі може дозволити.
Тарас Білан впевнений, це буде не лише гордістю для тернополян, але і забезпечить команді корабля стабільну підтримку.
Будемо допомагати всіх потребах корабля, хоча я скажу так, що зараз армія досить непогано забезпечується, але такі побутові речі ми будемо обов'язково допомагати, тобто шефство над кораблем обов'язково буде.